Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. Окупанти здійснили вісім авіаударів по Оріхову, Малинівці, Роботиному та Малій Токмачці. Запустили тридцять вісім дронів по Гуляйполю, Левадному, Новоандріївці. двісті сімдесят чотири рази атакували з ер ес зе ве та артилерії ці та інші прифронтові села регіону. Пошкоджені оселі людей, господарські будівлі, приватний автотранспорт. Кабами знищені складські приміщення, відділення невідкладної медичної допомоги, приміщення пошти.
триста двадцять ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області окупанти завдали впродовж доби. Надійшло дванадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Запорізькому напрямку ситуація на фронті без змін. На відео робота пілотів ударних безпілотних комплексів вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. А такий вигляд має нічне полювання на орків привида Хортиці, підрозділу аеророзвідки та ударних Бе Пе Ел А п'ятнадцятої бригади «Карадаг».
На Оріхівському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив.
Запорізька АЕС на межі чергового блекауту. Внаслідок російських обстрілів відключилася зовнішня повітряна лінія Запорізька ТЕС «Феросплавна», через яку тимчасово окупована Запорізька АЕС отримувала живлення. Наразі найбільша в Європі атомна електростанція з'єднана з українською енергосистемою лише лінією електропередачі Дніпровська, роботу якої нещодавно відновили українські енергетики. В разі відключення цієї останньої лінії зв'язку з вітчизняною електромережею станція опиниться на межі чергового блекауту, що є суттєвим порушенням умов експлуатації станції.